Володимир Сосюра, рідна мова, Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить. Нехай твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого, як сонця безсмертного коло, що креслить у небі путі. Любіть свою мову і ніколи, її не забудьте в житті. Ми з нею відомі усюди, усе ній, що треба, нам є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ, народ, наш трудар, наші воїн. Що тьму подала у бою, і той лиш пошаний достоїн, хто мову шанує свою.